Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас буде відос по ел ве ка. Перший день у нас таки починається, сказати, травневого сезону. Давайте перейдемо, подивимося, що у нас там за суперник. А наш суперник в першому дні — це корейський клан. Як бачите, у них тут по балансу таке. До речі, у переводі у них клан, там написано «Правильне життя». Не знаю, просто мені завжди якось так цікаво подивитися, там, якщо на якось там з країн азіатської мови там написано якісь такі ієрогліфами, да, так сказати, то мені цікаво якось подивитися, що воно означає, їхня назва. То ось, що по балансу у нас, то як бачите, двадцять сім шістнадцяток, інші п'ятнадцятки, чотирнадцятки. Офігенний баланс. А, так сказати, тут нам сразу навалюють з першого дня. А, займаємо ми поки що п'яте місце. Ну, поки що <laughs> у нас таки багато а-, а-, атак ще й не поробилося, тільки дванадцять. Так, а що буду я тут робити? Давайте з основи спочатку почнемо, а там уже потім пойдемо на шістнадцятих атакувати. Так, моє дзеркало — це тринадцятий номер. І ось така база. Що я тут планую зробити? Ну, було в мене два плани, давайте розкажу те, які я, в принципі, обрав. А тут є десь дирочка, ось до, вроді, якраз на цій статуетці. Я тут планую закинути кулю, лаву і десант. Десант впасти должен десь біля кланкасла. В кланкасла у чуваков сидять суперміньйони, тому бояться <laughs> немає нічого для десанту. Так, скину тут, коротше, інвізи, знесеться тут, по ідеї, повинен ратуша, забратися повинен метальник і забратися повинен орел. Побачимо, що вийде. А далі планую я закинути з трьох годин героїв тут на почистку. Ну і тут у нас вже ближче біля героїв пойдуть а, райдери з дракончиками. В принципі, таким міксом ми будемо атакувати. Открив корінців, правда, поки що не дуже виходить, да, поки буду практикувати, то на ел ве ка, особливо проти шістнадцять, то <laughs> ними не буду гуляти, поки не вмію. Ладно, давайте почнемо. В принципі, у нас все готово. Може, можна було б героїв бустанути, слухайте. В принципі, не треба нам тут драконів бустить, ну, тобто армію. Да, давайте все-таки, може, героїв бустану. Так, то десять рівнів, це ще дофіга. Так, Boosted Heroes. Окей, тут навіть дві дирки є. Так, так, так. Ладно, Дірік не дуже вчасно упав, але де... <laughs> хорошо, що хоч в цьому секторі, де треба. Так, подкидаємо вже клони, потрошки будемо інвізи також кидати. Так, ну Орел по любасу забереться. От до ратуші, що до ратуші, я не знаю. Ну, найс, почали вже бити ратушу. Так, накинемо ще інвізи на цю групу арчерів. М-м-м, ну, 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 давай, давай. Найс. Все. Чудово. Далі ми починаємо почистку, як і планувалося. Та, в принципі, непогано так вийде. Давайте я тоді вже одразу отсюди закину драконів з райдерами. Отак. Квіну забув.
Давайте разом тут вже і <laughs> закинемо чемпіонку. Так, давайте прожму вже драконів, поки у нас їх тут багато є. Так, кінга вже немає, на жаль. Так, ще й суперміньйони живі, слухайте. <laughs> Яке якось довго у них живе. Так, окей, чемпі... Royal Champ тут почищує, кстати, тут мало дефу так залишається, думаю, він ще справиться, може навіть ще й засейвимо його абілку, тобто здібність. Хоча зараз побачимо. Бо, в принципі, оця мульті-башта арчерів, то вона гатить так <laughs> нереально, не по-дєцьки. Так. Оп, і давайте вже прожму. Так, Варден ще у нас там є. Так, найс, сова почти знесла ППОшку. Так, не знаю, що вийде. У нас ще є і квіна з прожаттям, хвилина часу є. Саме головне, щоб часу було достатньо. Там побачимо. В принципі, до арбалета квіна повинна достати, да? Тому можемо там десь вже і прожаття юзнуть. Так, то у нас ще й Варден є, є і дракони. Слухайте, напевно, зараз шістнадцятку знесемо. Да, база, правда, дирява, але прокачка у нього була така люта. От що значить, бачите, <laughs> дирки в базі і все. Зручно десь закинуть десант. Так, то знаєте, я планував спочатку таким мас-дропом пойти, тобто зразу з одної сторони все скинуть, да? Не знаю, як би так зайшло, може б і на двушку, але хорошо, що я тут до дирок приглядився і передумав все-таки так робити. Ладно, трьошку забираємо на першу, ну, ответочку трошки даємо, да, так сказати, в ответ відбиваємося від них. В принципі, вони, як бачите, нас тут вже <laughs> рознесли, але ми вже зрівняли наші рахунки. Окей, переходимо тепер до атак на шістнадцятому таунхолі. Так, друзі, ми вже знаходимося на шістнадцятому таунхолі. Давайте подивимося, що у нас тут за дзеркало. Це четвертий номер, тому, так сказати, верхушку якусь будемо бити. Ось за четвертий номер. Давайте перейдемо. Ось така база. Знаєте, трошки вона мені якось схожа, що до минулої була, теж якось таунхол прям тако біля цього краю стояв, да? Ну, в принципі, дві різні бази були, ну, прям таке враження, що вони якісь однакові були. А, так, а що я тут планую зробити? У мене десь на цей колектор пойдуть герої, я їх в першу чергу скину, потім ми одразу а, закидаємо з цієї сторони на цей кемпи, на а, майстерні, закинемо драконів з райдерами. І все це під прожаттям Вардена треба буде з Діріком подкинути. Дірік впасти десь повинен сюди. Тут, як бачите, оцей весь такий основний, важливий і сильний деф стоїть а, все в кучу, тому а, десант, думаю, хорошо справиться з тим і забере і ратушу, і деф, який тут стоїть. Так, в принципі, можемо починати, вроді все як і є. Ну, бусти не бачу сенсу юзати, в принципі, тут <laughs> до фула і недалеко. Так, давайте одразу. Титаніда, можна бомберів скинути. Найс. Давайте чемпіонку десь тако з краю. Прожимаємо.
Все, наготовлюємо поле. Ось все якось так. Вже прожму зарані чемпіонку. Ну, хорошо, що в неї там ще лисиця є, да, то може в деяких таких складних ситуаціях сейвить. Так, може арчери справляться, кстати, з... Ага, там ще й дракон полетів. Ні, чудово, кстати, арчери там допомогли. І дефа, так сказати, практично вже і немає. Так, бляха, де в мене що? Все якось порозліталося. Варден щось взагалі з арчерами пішов, дракони окремо, герої там теж окремо. Ну, на героїв я, в принципі, а, немає якихось сумнівів щодо героїв, тому що ну, вони в соло можуть зачистити сектор. <laughs> Come on. Так, то і рукавиці, і лідяна стріла там вкачана на них. Тому чому би ні. Так, ще чемпіонка у нас є, найс. Так, інвіз юзається прям вчасно. Але Кінг, бляха, оце прям до Кінга прям зайшла. Лисиця там її не врятує уже. Так, ну це, походу, да, це трьошка буде. В принципі, у нас ще прожаття на квіну є. Доволі, кстати, бистренько ми проатачили. Дайте я подивлюся ще час. Вроді на основі у нас там щось було до двох хвилин, а тут, тут хвилина тридцять. Швиденька атака на таку складненьку базу, да, тут ніяких дирок не було. Тому ось так. Не тільки корінці планують. Я просто думав, знаєте, що зробити? Другий план у мене був там корінцям проатакувати, але я не став ризикувати, тому що я доволі погано ними ще атакую. В принципі, тут можна було б накинути е, розростаюче закляття і якось, поки це тут все закривається, то можна було якось корінцями пройти базу. Але я щось не став реально ризикувати. Краще, думаю, трошечку візьму, попробую райдерами, да і все. Так, все, у нас ще останній аккаунт залишається, тому до нього скоро перейдемо. Так, і остання атака на сьогодні у нас буде, це шістнадцятого таунхола. Давайте подивимося, що за дзеркало. А, так, де це цей? Так, вісімнадцятий номер, і у нас вісімнадцяте дзеркало, соответственно. Так, ось така база. А, планую я тут а, зробити заход тако через лабораторію. Може, тако на лабораторію прямо закину а, лаву. Так, хоча не знаю, чи лаву кидати. Бо, може, хоча. Давайте, в принципі, кинемо. Може, даже сюди, сюди, сюди полетить, то, в принципі, тут у нас кулі а, трошки задефають десант. Нормально. Ну, защитять. Так, ну і тут ми його відкриємо. Забрати, по ідеї, треба ратушу, забрати моноліт, та й це забереться. Ну, головне, щоб <laughs> отрута там не активувалася, а інше то не страшно. Так, ну і далі що у нас буде? Далі я тут закину героїв для почистки з цієї сторони. У нас тут такий коридор утвориться, тут у нас дефа не буде, і от сюди у нас полетять дракончики з райдерами. В принципі, давайте починати. Буст на героїв ми активуємо зараз прямо в катці. Так, і давайте почнемо. Почнемо, так сказати, з десанту. Так, одразу інвіз підстелюємо.
Так, Таунхол забирається, забереться, забирається моноліт, забереться у нас ще башта з отрутою. Підкидаємо інвіз, давайте вже потрошки починати тут почистку. По фасту прокручуємо до інвіза, ще один кидаємо. Так, ну, в принципі, нормально поки виходить. Можна вже подкидувати е, дракончиків з райдерами. Так, кінга вже прожимаємо. Чемпіонку так подкидаємо. Так, щось у мене квіна загнулася, треба було б, напевно, її прожати. Скоріше, да, суперміньйони, все-таки, як не як Д П С у них то й високий. Так, кінг у мене теж вже помирає. Бляха, всі герої порозпадалися, якщо чесно. А, так, давайте вже прожму це. Ну окей, чемпіонка у нас є. Слухайте, треба було б, напевно, лиса поставити. Для чемпіонки. Просто не знаю, Дігі, ну не дуже зараз актуальний на шістнадцятому таунхолі. Там можна спокійно все-таки <laughs> взяти, да і, да, і ту невидимку. Так, окей, ну з Інферно тут справилися. Тут м- якийсь такого небезпечного дефу немає, ну окрім ось їх пушки і метальна, так, то інше, в принципі, більш-менш терпімо. Ще щось чемпіонка тут, да, <laughs> нічого вона не забрала толком. Ну, у нас ще тут і чимало драконів летить. Ну, залишається лише чекати. Не знаю, що у нас вийде. Так, то й драконів у нас ще багато. Мені здається, мало що вже ймовірно. Ще й герої тут живі у суперника, ще й отрута там завалялися у нього, тому дуже багато що ще лишилося. Ну, десант нормально вроді залетів, да, але щось мені не вистачило. Так. Ну окей, що там? сімдесят вісім, сімдесят дев'ять буде, maybe. О, ніфіга собі, ще й ачівку забрали. Окей, ну хорошо. <laughs> Хоча б ачівку заберемо за, за атаку. Так, двісті п'ятдесят залітає на баланс. Окей, ну все. В принципі, я тут поробив атаки, де міг, <laughs> яким тут аккаунти були якраз на ка ве ес, яких міг поробив, той зробив атаки. Зараз ми знаходимося на третьому місці, сорок сім зірок, ем, так сказати, набили. Побачимо, що у нас ще вийде. Ще дев'ять атак є, maybe, не знаю, ну до шістдесяти, я думаю, точно дотягнемо. Все, друзі, зустрінемося вже завтра. Так, друзі, даний уже потний перший раунд заканчується. Ну, заканчується поразкою. Суперник був доволі е, важкий, е, складний. Ну і, <laughs> соответственно, такі результати. Ну, ми, в принципі, старалися як могли. Ну, відрив невеликий, всього в чотири зірки. По місцю ми зараз знаходимося на четвертому. Да, зазвичай стартували <laughs> з першого, такого в перші дні там перше місце, друге було, а це прям четверте. Ну, напевно, будуть якісь складні клани. Ну, пойдемо далі і побачимо. Так, ну що я тут обрав по повторчикам? По повторчикам у суперника можна подивитися лише тут одну атаку, яка на трьошку у них зайшла. А у нас тут є атаки на третій номер, є атака на, на дев'ятий і атаку покажу також на чотирнадцятий номер. Давайте почнемо з суперника.
Так, п'ятий номер. Ось така база, атака буде проходити райдером, <laughs> рутрайдерами. Так, що там де подкидується, атака проходила всього дві хвилини. Так, щось довго, да. Скидається казарма на почистку, кидається також. Ну, коротше, кут один почищується з дванадцяти годин. Можемо навіть трошки прискорити. Ну і тут з дев'яти годин підкидається також герой з корінцем та відьмами. І так по центру тут закидуються вже корінці з вальками. Так, ну тут вже і Квіна, і Варден пішов. Ну, дефолт такий заход корінцями. Не знаю, може на цьому ЛВК я буду атакувати корінцями, потрошки, в принципі, да й учуся ними атакувати, ну, більш-менш виходить. Так, ратуша забереться. Також, як бачите, тут не використовуються заросші закляття. Ну, я теж таку обрав, що не використовують дані банки. А, ну, зазвичай використовують інколи, <laughs> якщо це потрібно. Так, давайте вже чотири ікс можемо поставити. Да, залишається лише ратуша. Так, ага, <laughs> інвіз ще активував. Нормально, чемпіонка прям бігає туди-сюди. Так, фрізиться ратуша. Чи то, може, мені показалось щось? <laughs> Вроді да, в нього фріз був, якраз на ратушу він кидався. Окей, трьошечка залутується, нормально. Давайте перейдемо до наших атак. Тут я обрав атаку, давайте з чотирнадцятого номера почнемо. Це атака від п'ятнадцятого таунхолла, як бачите, на ваших очах отака прокачка нашого суперника. Так, тут є дирка о, у чувака, ну і з цієї дирки тут закидується з сектора Дірік. Дірік, Дірік тут нема що летить, тут не дуже далеко до ратуші. Скидається він біля моноліта. Так, ну і відкривається тут десант. Забирається, по ідеї, метальника два, забереться таунхол, ну і вже забрався моноліт. Так, найс, ще є одна, одна, <laughs> як це, як би правильно назвати, одна будівля з отрутою забирається. Так, ну непогано десант зайшов, двадцять вісім відсотків бази вже як і не було. Так, тут виманюється клон Кастл, що тут далі буде плануватися, зараз подивимося, давайте, може два ікс поставимо, там все одно вже. Ой, запускаються дракончики. Так, ну тут біля шести годин запускаються герої, Кінг з Квіною. Так, ну поки суперміньйони заагрилися на Кінга. Погано, що Кінг пішов дуже далеко, Квіна могла б перебити їх просто, якщо б десь Кінг був би поблизу, але Кінг прям їх повів до дванадцяти годин. Прям таку прогулочку їм зробив. Так, тим часом тут біля трьох годин закидаються дракони, і дана база так почищується. Так, чемпіонка помирає. Так, вона там теж почищує будівлі, які трошки нижче знаходяться. Ну і все, в принципі, атака завершується. Тут мало які будівель залишилось таких важливих. Ну, реально, тут без проблем дракончик або квіна справиться з ними. Да, дракончики вже і не залишились. Окей, ну тут у квіни ще є її здібність, тому нічого боятися тут не було. От така трьошка заходить. Так, наступна атака у нас буде проходити на дев'ятий номер.
Атака також буде проходити м, гідрою. Ну, і база, така прокачка неї <laughs> вона на ваших очах. Ага, тут черевики будуть юзатися. Так, Дірік прилітає впритик до. Ну як впритик? Біля ратуші, так. Кланкастл виманюється. Ну і все, тут арчери починають свою, так сказати, розкачку бази. Так, забирається моноліт, забирається таунхол, забереться, по ідеї, ще й метальник. Не знаю, чи вони загряться на суперміньйонів. Да, все-таки деякі з них отримують. Nice, всі отримали. Все, кланкастлу немає, нема проблем. Ну і практично тридцять відсотків бази забралося одним десантом. Це доволі чудово, навіть тридцять один відсоток. Так, по десанту тут все виходить. Давайте чуть-чуть прискоримо. Да, тут з трьох годин підкидаються герої. Кінг там вже трошки пішов почищати сторону. Ну і тут дракончики так полетять в даному коридорчику. Трошки пізніше закидаються також райдери. Так, ну і в принципі <laughs> по атаці все. Реально, тут будівель яких тут що залишилось. Ну, ППОшка, башта і все. Так, то їх пушка тільки проти героїв буде боротися. Давайте чотири ікс поставлю. Ну і ось так дана база забирається. Так, знаєте, у нас багато таких атак, прям тут зайшли проти шістнадцяток гідрою. Ну, а чого би і ні. Так, ну і остання атака у нас буде тут на третій номер. Ось така база. Ця атака буде проходити від шістнадцятого таунхола, атака проходитиме суперварварами з корінцями. Ну і з вальками. <laughs> Так, окей, підкидається лава. Ну, як бачите, тут така ситуація, тут не юзається не, не рейджі, не фрізи, не заросше закляття, а десант. Закляття тут взялись тільки для десанту. Побачимо, що зараз вийде. Ну, в принципі, знаємо, що трьошка, але як воно, <laughs> цей все десант тут що зробить для бази. Так, nice. Ну, починається битися, биться, бить ратушу, починають наші суперарчери. Так, таунхол забирається. Орел, кстати, теж, по ідеї, повинен бути. Але у нас тут вже немає інвізів. Оп. Класно, <laughs> залагало. Так, ну, ось таке, що від бази тут залишається. двадцять чотири відсотки, ну, забралося десантом. Так, тут вар... суперварвари вже починають почистку. А, тут в такому проміжку між трьох до шести годин. Так, ну і тут вже після почистки закидуються корінці з героями. Так, ну тут все, супер один міньйон, <laughs> суперміньйон вже помирає, який тут єдиний залишився з кланкастла. Так, ну і потрошки тут підкидують варварів, щоб все-таки рутрайдери більш пішли по центру бази, да, тут забирали цей важливий деф. Давайте два ікс поставлю. Так, то вже супер. А, ой, супер. А, рутрайдери вони вже випустилися, тому <laughs> не треба боятися тут нічого.
Нам все тут ще чемпіонка подкидується так з краю. Ну, давайте вже чотири ікс можна, думаю, спокійно поставити. Тут вже толком, да й немає за чим слідкувати. Все-таки обход рутрайдерами тут реально забезпечує нам трьошечку. Ось така е, атака теж була. Ну, реально, жор- жорсткий суперник попався, старалися атакувати як могли. Да, даже були і трошечки з п'ятнадцяток <laughs> на шістнадцятий таунхоли, да, ну і тут, само собою, шістнадцять теж були трошки. Ну, ось так от і грали, на четвертому місці поки що засейвились. Ну і це саме, саме чудово, в принципі, невеликий отрив, так то поки що є, поки перша КВшка закінчилась. Тому ось так. Все, друзі, буду на цьому прощатися. Все, що хотів, я показав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.